Тут діти гралися, м'яч покотився, дитина бігла за м'ячем і наступила на край люка і провалився.
Елла Мірошнікова показує люк, у який в день п'ятнадцятого червня провалився її п'ятирічний син. Жінка каже, цей колодязь глибокий, а внизу тече вода. Ділиться. Пощастило, що Захар встиг вхопитися за край люку руками.
Якби він наступив повністю, ну, цілеспрямовано, да, то він би провалився. А так він на край, і що він зреагував, він ручками затримався.
Елла каже, витягла Захара її сусідка. Ольга розповідає, того дня її донька гралася з Захаром. Каже, зазвичай діти оминають люки, бо знають про їхню небезпеку.
Вони гралися тут м'ячом, і це сталося взагалі в секунди. Я повертаюсь на крик і бачу, що він вилазить з люка. Я бігом до нього. А якби менша дитина була, він би залишився там.
Мати Захара каже, одразу викликала бригаду екстреної допомоги. Сину діагностували забій грудної клітини та призначили лікування.
Він дуже злякався, казав, що йому тяжко дихати, тяжко дихати, тому ну, визвали ж ми швидку допомогу. Слава Богу, все добре, не потрібно було робити знімки. Ми е, написали нам лікування вдома.
Це відео місцеві жителі записали одразу після інциденту. На кадрах видно, кришка люку не закріплена. Валерій Полянський, голова О С Б Б, на території якого розташований цей каналізаційний колодязь, каже, він належить Кривбасводоканалу. Нині розповідає, аби уникнути нещасних випадків, жителі будинку самостійно поставили зверху бетонні кріплення. Додає, люки у дворі замінювали кілька років тому.
Бетонные круги вот такие идут вниз до туда.
Угу.
Там протекает э, все сточные воды.
Каналізація.
Да, другий рік ми їх тільки поставили, всі були нові, люди наїжджають машинами, воно скільки там машин стоїть, воно, ніхто нічого не поправляє, вони все одно здвигаються. Всіх прошу, всім матерів предупреждав, всіх водителів тут, що ставлять машини, не наїжджайте. Зараз я кол-центр набираю, у них поки не зайнято, кол-центр, тому що всі заявки йдуть через кол-центр.
Суспільне надіслало інформаційний запит до Кривбасводоканалу. У кол-центрі комунального підприємства кореспондентам сказали, що займаються усуненням проблеми.
На який час люди можуть розраховувати, що бригада вийде і розгляне?
На виконання. Термін до двадцятого числа.
Факт того, що дитина провалилася у люк, зафіксували правоохоронці. Речниця поліції Криворізького району Анастасія Субач повідомила, нині з'ясовують всі обставини. Після цього події нададуть кваліфікацію. Мама хлопчика Елла каже, хоче, аби діти могли безпечно ходити по власному двору.
Ми зараз живемо в таких реаліях, дітям і так не, нема де гратися, а все ж розрито, перерито. І хотілося, щоб хоч тут наші діти були в безпеці біля свого подвір'я.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.